Україна має презентувати свій, не презентувати, а показати радше свій план перемоги у війні над Російською Федерацією. І за попередніми оцінками, як раніше повідомляли наше, у нашому політичному керівництві, цей план планують показати Джо Байдену, Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Зеленський на цьому фоні повідомив, що український план перемоги вже повністю підготовлений і каже, сьогодні вже можна сказати, що вже повністю готовий наш план перемоги. Всі пункти, всі ключові акценти визначені, необхідні додатки з деталями плану, все опрацьовано. Найголовніше тепер рішучість і реалізувати. За словами Зеленського, немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодного заморожування війни чи будь-якихось інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Один із пунктів у цьому плані миру – це майбутнє членство України у Північно-Атлантичному альянсі. Але із цим пунктом у багатьох наших друзів та партнерів є певні, назвемо їх так, розбіжності. Очільник Міністерства закордонних справ Словаччини Юра, Юрай Бланар після зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою в Братиславі заявив про підтримку україн... членства України в ЄС, але і розбіжності щодо нашого вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Він сказав журналістам, що нинішній конфлікт в Україні не має військового вирішення і Братислава виступає за якнайшвидший пошук мирного рішення. Він додав при цьому, що Словаччина підтримує амбіції Києва щодо членства у Європейському Союзі, але має розбіжності з Україною щодо інтеграції в НАТО. Членство в Альянсі, за його словами, створить більше конфліктів. Але ми поважаємо право України обирати, куди вона хоче йти. Натомість глава української дипломатії Андрій Сибіга е- на це заявив, що шлях України до НАТО відповідає інтересам обох наших країн і є гарантією стабільності і призведе до миру. Глава ем зе ес Словаччини також пообіцяв, що Словаччина продовжить підтримувати територіальну цілісність України і надавати відповідну гуманітарну допомогу, зокрема продовжувати допомагати в розмінуванні території України та інтенсифікувати постачання електроенергії. Ну і підтвердив також майбутню зустріч членів уряду Словаччини та України, яка запланована, нагадаємо собі, на сьоме жовтня і має відбутися в Ужгороді. Це що стосується, що стосується членства України у НАТО. А от щодо Європейського Союзу, то прогнози щодо вступу України до ЄС до кінця десятиліття є цілком реалістичними. Про це вважає, або так вважає посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Вона каже, я вже говорила в інтерв'ю раніше і повторюся, я вважаю, що мета, яку поставив президент Мішель, це вступ до вступу України до ЄС, До кінця цього десятиліття вона є реалістичною. На ремарку журналіста про дві тисячі тридцятий рік вона повторила, що вважає це реалістичним терміном, але вступ, як вона каже, до ЄС, і це необхідно усвідомити, це не тільки технічний процес переговорів про членство, який сам по собі потребує часу. Це також політична ратифікація в усіх країнах-членах, тому що вступ нового члена означає зміну договору Європейського Союзу. Тому він має бути ратифікований у тому форматі, якого вимагає кожна із країн Євросоюзу. А це завжди забирає певний час. Так, під час розширення дві тисячі четвертого року це зайняло десь півтора року. Тут може бути швидше, може бути довше. Все залежить від того, наскільки інтенсивно, швидко і вправно Україна впровадить ті реформи, яких від нас вимагають наші друзі і партнери. Це залежить також від політичної волі наших союзників, друзів і партнерів, у тому числі від Польщі. Тому що, як відомо, глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський і президент Володимир Зеленський мали неприємні переговори щодо питання ексгумації жертв Волинської трагедії у вересні. Наразі поляки очікують, що зможуть натиснути на Україну під час свого північ, пів, піврічного, перепрошую, головування у ЄС. Це буде в січні двадцять п'ятого року. І про це написав польський журналіст Марцін Терлік, посилаючись на ознайомлених співрозмовників. За його словами, польська делегація була здивована стилем спілкування президента Зеленського на переговорах в Києві, які відбулися минулого тижня. Він додав, що позиція українських політиків щодо питання ексгумації жертв волинської трагедії викликає розчарування у Варшаві, тому польське ем зе ес планує конкретні заходи. Журналіст пише, що ем зе ес Польщі має ідею, як натиснути на Київ, використовуючи для цього майбутнє головування у Європейському Союзі. Співрозмовник, який ознайомлений із перебігом переговорів, на якого і посилається польський журналіст, зазначив, що Україна зайняла вимогливу позицію. Ми знаємо, що Зеленський перебуває під величезним тиском, але не може бути так, щоб поблажки йшли лише в один бік. Тим часом Україна зайняла вимогливу позицію, вкотре повторює це джерело, ознайомлене з перебігом переговорів. У сфері оборони ми можемо це зрозуміти, але в інших сферах це має змінитися. Представник польського ем зе ес, який говорив на умовах анонімності, сказав, що питання Волині наразі є головною і, в принципі, єдиною вимогою їхньої країни. Тому, коли в січні двадцять п'ятого року Польща візьме на себе піврічне головування у ЄС, ем зе ес Польщі нібито планує використати євроінтеграційні прагнення України як інструмент тиску на Київ. Сікорський переконував Зеленського врегулювати історичні питання з Польщею зараз, оскільки він заплатить за них меншу ціну, ніж під час переговорів про вступ. Це не дійшло до Зеленського. Принаймні так розповів журналістам один із поінформованих співрозмовників. Він зазначив, що після зустрічі політиків стало відомо, що Україна хотіла, щоб Польща під час свого головування відкрила усі переговорні секції одночасно, щоб це було безпрецедентно і дуже складно. Києву потрібна прихильність Варшави до вступу, і саме тут є простір для розмови. Ми допоможемо їм, якщо вони допоможуть нам. Водночас представник польської дипломатії наголосив, що військові та оборонні питання не будуть розмінною монетою у переговорах з Україною. Це навіть не обговорюється.